І от відлік тижневого енергетичного перемир'я почався з минулої ночі. Про таке заявив президент Володимир Зеленський в своєму вечірньому відеозверненні і наголосив, Україна готова утримуватися від ударів. Однак такі дії мають бути дзеркальними. Заява Зеленського дисонує з тим, що раніше цього тижня казав прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков. Він підтвердив, що режим тиші реально діє, однак триватиме він, за словами Пєскова, лише до першого лютого. Ну і з нами на зв'язку Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, дякую, що доєднуєтеся до нас сьогодні, і слава Україні!
Героям слава, пані Євгенія, я радий вас бачити.
Абсолютно навзаєм. Пане Юрію, на вашу думку, ось це енергетичне перемир'я, про яке говорили, коли воно припиняється і чи можливо його продовження, принаймні на цей тиждень?
Ну, Путін може його переривати будь-який момент. Немає точної дати, години і гарантії, що Путін взагалі буде дотримуватися його стільки, скільки вони переговорили з Трампом. Справа в тому, що Путін може спровокувати будь-який удар саме своїми безпілотниками, уразити якийсь свій об'єкт, показати це всьому світу, що це українські нацисти не хочуть дотримуватися енергетичного миру і спокою в морози. Ну і Росії ніби не залишається нічого іншого, як просто відповісти. Типа, хочете війни, ну то будете її мати. Тому ми вже знаємо, наскільки цей фашистський режим Путіна є абсолютно відморожений в прямому і переносному смислі, і тому очікувати, що вони будуть дотримуватись якихось розмов, гарантій, а тим більше, що вони нікому Україні точно не давали гарантій. А про те, про що вони спілкувалися з Трампом, ми знаємо тільки у викладі американської сторони. Ну, а Росія завжди спростовує те, що говорить США, а США завжди говорить, не завжди говорить в унісон з Росією. Тому чекаємо. Я думаю, що е, Росія, з іншого боку, також розуміє, що Україна не буде е, мовчки сидіти і спостерігати, що вона також накопичує свої далекобійні дрони і також застосує їх проти всієї енергетичної інфраструктури Російської Федерації, які в ці люті морози мінус тридцять у них, боляче вдарить і по них, можливо, навіть в першу чергу, як по нас. Ну, але будемо дивитися. Зараз головне пережити оці п'ять найхолодніших днів, напевно, можливо, цього року, що далі вже буде значно легше, буде плюсова температура.
Ну, будемо сподіватися, так, що таки дійдуть е, згоди, але виглядає так, що Дональда Трампа знову йому набрехали, бо він казав про тиждень, він казав про, про те, що у нас там е, холоди ледве не холодніше, ніж в Канаді. Ну, тут я з ним не дуже погоджуюся, але зрештою, так, цей тиждень буде дуже холодним. Е, і це йому сказали, що на тиждень, а потім виявляється, що там до кінця тижня, до першого числа.
Ну, я думаю, що українська сторона, коли розмовляла з Росією тет-а-тет, вона піднімала однозначно питання перед Росією про енергетичне перемир'я на якийсь хоча б час вузький.
Угу.
Російська сторона це почула, про це знає. І українська сторона також попередила, що ми у відповідь ударами по вас больно. Ваші регіони найближчі, у всякому випадку, до України також постраждають. Путіну це донесло, Путін це знає. Ну і коли українська сторона також попросила Віткоффа і Кушнера, і вони приїхали до Вашингтону, прозвітувалися про хід переговорів, пояснили, що для України зараз дуже важливо, що українська делегація особливо просила добитися від Росії припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, оголосити на час переговорів, які плануються на перше лютого, енергетичне перемир'я. І українська сторона могла попередити, що якщо Росія ударить напередодні першого лютого, то українська делегація може не приїхати або повернутися навіть під час польоту до Абу-Дабі, вернутися назад. Буде сприймати це як провокація, як зрив зі сторони російської сторони, зрив переговорчого процесу. Путіну, безумовно, це дуже не потрібно і не хочеться. З іншого боку, якщо зараз із-за іранських подій переговори в Абу-Дабі між Україною і Росією без американських високопоставлених переговорщиків, без Віткоффа і Кушнера і інших там е, в, е, великих переговорщиків, я маю на увазі, не цей другий, третій ешелон, який, можливо, приїде, або з посольства в Абу-Дабі США просто буде присутній.
Угу.
То якщо, до чого я веду, якщо Іран вплине на хід переговорів і скасує зустріч першого лютого, тоді Путіна, в принципі, нічого не обмежує, і він може ударити по українській енергетичній інфраструктурі, тому що він такими діями не зірве переговорчі переговори між Україною і Росією, вони і так скасовані можуть бути. Розумієте, і за удара по Ірану або і за ситуацію навколо Ірану. Тому нам зараз дуже невигідно, щоб ці п'ять днів Трамп розпочинав війну проти Ірану.
Ну, чесно кажучи, поки що виглядає, що на, на це все скидається, особливо зважаючи за індексом піци поруч з Білим домом. Ми пам'ятаємо, що найближчі піцерії, в яких починають активно закуповувати піцу, це якраз говорить про те, що щось...
І навколо Пентагона, навколо Пентагона.
Ой, навколо Пентагону, так, абсолютно вірно, що це якийсь знак, що там дуже активно а, працюють. Але водночас, якщо переговори першого числа, то що заважає Путіну вдарити другого? У нас весь тиждень холодний.
Ні, ну переговори, переговори будуть йти два дні. Ну, так, у всякому випадку, планувало з першого і другого числа. Я думаю, що першого і другого числа, як мінімум до обіда, поки будуть ще йти і завершуватись переговори, удару, можливо, не буде. Ну, але з обіду, в принципі, вже другого числа Путіна нічого не обмежує, бо переговори в будь-якому випадку закінчаться, дводенний трек закінчиться і, в принципі, вже зривати немає що, вони і так закінчились. Тому можна вважати, що з цього моменту у Путіна будуть розв'язані руки.
Ну і, в принципі, давайте по-чесному, якщо взяти те, як минулого тижня вдарили, то вдарили якраз перед переговорами, які були в Абу-Дабі.
На жаль.
Ну, все одно, тут я, якось...
Але тут винна українська сторона, що вона не стала в позу, що вона не заявила, що Росія зірвала переговорчий трек, ми були налаштовані на переговори, Путін не хоче переговорів, він обманює і маніпулює Трампом. Ми вертаємося до Києва, ніяких переговорів з Росією не буде, поки вона не почне себе вести адекватно. І на весь світ звернутися до Трампа, подивіться, що Путін витворяє. Він зриває мирчі переговори, які ми з вами погодили. Оце був би дуже сильний удар по Росії. На жаль, Україна не скористалася цим моментом. Не знаю, навіщо вона зробила Путіну такий величезний подарунок і зустрічалася в Ріяді, в Абу-Дабі, вибачте, незважаючи на те, що Росія нанесла по Києву і по Україні такий величезний масований ракетний удар, такий потужний, що завдало нам таких величезних енергетичних збитків. Я би на місці президента Зеленського скасував би цей візит і обвинувачив би Росію в зриві переговорчого процесу. Це би було болячий удар у відповідь по Путіну. Напевно, сподіваємось. У всякому випадку ми би нічого не втратили.
Зрозуміло. Пане Юрію, ну будемо дивитися, як завтра буде розгортатися ситуація, та й сьогодні вночі будемо аналізувати в ефірі Київ двадцять чотири. Дякую, що сьогодні до нас доєдналися.
Дякую вам, пані Ліно.
Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку. Не ходіть туди, куди не треба. Що зими просять, будь ласка, не ходіть на водойми, навіть якщо здається, що вода добре вже промерзла, що можна піти і щось там порибалити і так далі, і так далі. На жаль, щороку відбуваються одні й ті самі історії. На жаль, хтось потрапляє під воду. На щастя, в Оболонському районі чоловіка врятували безпосередньо з крижаної води. Як розповіли в Державній службі з надзвичайних ситуацій, чоловік, який поблизу парку Наталка катався на скайсерфінгу, не втримався, впав на лід, проломив його. Рятувальники виявили постраждалого в проломі криги на відстані сто метрів від берега. За допомогою спеціального спорядження його дістали з води і передали медикам.